Осінь в НУВГП асоціюється не лише з початком навчання. Традиційно в цей період першокурсники мають можливість проявити себе, показати свої таланти, поділитися творчістю і енергією. Це не конкурс і не змагання, а святковий концерт, де кожен може подивитися, якими багатогранними можуть бути наші студенти. Участь у «Золотій осені» беруть винятково першокурсники. Спершу організовують концерти в інститутах, далі обирають найкращі.
Ми дивимося всі вісім концертів, відбираємо найкращі номери з кожного концерту і вже, відповідно, за підсумками цих концертів робимо один великий гала-концерт.
Цьогоріч у програмі дев'ятнадцять виступів – від віршів та комедійних номерів до каверів на популярні пісні і танці.
Цим заходом ми хочемо познайомитися з талановитими першокурсниками, ідентифікувати їх, витягнути їх з їхнього кокону для того, щоб можна було потім залучати їх в різноманітні події, заходи і фестивалі, і так само показати, що вони можуть долучатися, і вони цим фестивалем інтегруються в таку талановиту спільноту нашого університету, і вже самі потім приходять з бажаннями щось створювати нове.
Ми ставимо Psy Gentleman, хто знає, це відомий корейський виконавець, який прославився Опа Gangnam Style. У нас підготовка була насправді, у нас було два тренування тільки, у нас мало, у нас все змінилося в останній момент. У нас так все бистренько, ми все поставили і якось так собі кайфуємо, віддаємося на максимум.
Подібні заходи в Національному університеті водного господарства та природокористування допомагають студентам інтегруватися у життя університету. Особливо це важливо для іноземців. Ельнур родом з Азербайджану, але виріс в Україні. Разом із одногрупниками представив на «Золотій осені» традиційний танець лезгінку.
Презентуємо традиційну лезгинку азербайджанську, але вона як грузинська, як азербайджанська. В нас в групі два іноземця – це я і мій друг Нігат, і ми вирішили от таку лезгинку зробити.
Студенти зізнаються, спершу було страшно, але врешті виступ став для них новим досвідом і задоволенням.
Я людина, яка дуже боялася брати, наприклад, в школі ті самі якісь Можна сказати, участь в різних конкурсах, але я вирішила, що це нове життя, це університет, тут треба себе показати, віддатись на повну. І я вирішила взяти участь, хоча був страх якийсь, але я вирішила, що я візьму все в свої руки. В принципі, хочу подалі брати участь в таких конкурсах.
І така можливість у студентів ще буде. Серед усіх фестивалів та заходів особливою подією, за словами керівників Центру розвитку студентства, є та, на яку з нетерпінням чекають усі здобувачі освіти – «Студентська весна». Це масштабний конкурс талантів серед усіх здобувачів освіти НУВГП.
Вони починають з осені і зимою готуються, і будуть весною запалювати, скажімо так. Плюс вони дуже чекають хеллоуінську вечірку, їм дуже подобається перевтілюватись в ці костюми. І після хеллоуінської вечірки ми будемо робити різдвяний вечір з різдвяними традиціями, але так більш по-сучасному, щоб якось так і вкладати їм в голову наші українські традиції, але сучасно, щоб вони могли, їм було цікаво, щоб вони приходили і долучалися.
Однак про усе по порядку. Хоч «Золота осінь» – це не змагання, фестиваль закінчився символічним нагородженням абсолютно усіх учасників. Окрім того, дипломи отримали й студкуратори.
Ось так по-справжньому яскраво в НУВГП пройшла «Золота осінь». Першокурсники точно запам'яталися глядачам, і вони неабияк підсилили вже існуючі активні команди наукових інститутів університету. Це був проєкт «PROУнівер з НУВГП». Попереду ще більше цікавого.